Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря тринадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих чудотворців і безсріберників Кира та Івана. Кир жив у третьому столітті в єгипетському місті Олександрії за часів правління імператора Діоклетіана, відомого як жорстокого гонителя християн. Він був побожним лікарем, який не брав жодної винагороди, а закликав людей не грішити, бо недуги часто є наслідком грішного життя. А згодом він вступив до монастиря в Арабії. Бог дав йому чудесний дар лікувати недужих молитвою. Пізніше до нього долучився колишній вояк Іван, який прийняв святе хрещення. Довідавшися про ув'язнення побожної християнки Атанасії та трьох її малолітніх дочок у єгипетському місті Канопі, Кира та Іван вирушили, щоб підтримати їх на дусі. Але побожних мужів також ув'язнили та жорстоко мучили, схиляючи до відступництва від Христової віри. Потім невинним дівчатам і матері відрубали голови, а Кира та Івана убили мечем триста одинадцятого року. Їхні святі мощі, що прославлялися багатьма чудами, спочивають у церкві святого Михаїла у Мюнхені. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з сімнадцятої глави, з третього по десятий стишок, де є наступні слова. Уважайте на себе, коли зрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли сім раз на день він зрішить проти тебе, і сім раз повернеться до тебе та й скаже «каюсь», прости йому. Апостоли сказали Господові: «Додай нам віри». Господь же сказав: якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали б цій шовковиці: вирвися з корінням і посадися в морі, і вона б послухала вас. Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: «Іди мерщій та сідай до столу»? А чи не скаже йому радше: «Зготуй мені щось на вечерю та підпережися мені служити, поки я буду їсти й пити, а потім ти будеш їсти й пити»? Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отак і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити. Коли зрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. А якщо не покається, то що тоді? Наше запитання виглядає проблемнішим, аніж вище згадана порада Христа. Бо ж дія завжди краща за бездіяльність.
Каяття допомагає людині виправити свої помилки та змінити своє майбутнє. Якщо ж людина не кається, то яке ж у неї майбутнє? Якщо церква сама не кається, але натомість інших закликає до покаяння, яке у неї майбутнє? Якщо держава не кається у своїх прогріхах, то яке у неї майбутнє? Але з іншого боку, ми і є держава, тож покаймося щиро і докоряймо один одному на збудування нашого майбуття.
У наш час люди всьому знають ціну, але нічого не вміють цінувати. Оскар Уайльд.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.